дев'ятнадцятого січня красноградці відзначили одне з найбільших православних свят – Хрещення Господнє. З самого ранку у місцевих храмах відбулись святкові літургії та молебні по освяченню води.
Благослови, Господи.
Вже вкотре поспіль хрещенські купання відбулись на території зони відпочинку на річці Берестовій. Цей давній звичай підтримав голова райдержадміністрації Євген Третьяков.
Христос крещается, а значит, есть у нас вера, есть у нас надежда, есть любовь. И пусть она сегодня у каждого будет, и каждый ее сегодня найдет, и поверит в то, что чудо все-таки есть, и чудеса случаются. Но нам тоже к этому нужно приложить усилия. Поэтому спасибо вам всем большое, что вы здесь. Хорошего вам дня. Ну и, конечно же, все помнят о поведении на воде, правда? Поэтому с праздником, всего самого доброго. И пусть сегодняшний день будет для кого-то сказкой. Спасибо.
Спасибо.
Захід розпочався з традиційного молебню по освяченню води, який провів настоятель Свято-Благовіщенського храму протоїрей Миколай. Бажаючих помолитись та освятити воду виявилось чимало. Люди масово зібрались на спільну молитву з усього міста й приближніх сіл. Любителів скупатися у крижаній воді теж вистачало. Для віруючих купання на хрещення означає прилучення до особливої благодаті Господа, яку він посилає на всю воду в цей день. Вода на хрещення приносить здоров'я як тілесне, так і духовне. Для одних купання на хрещення вже стало доброю традицією, а для інших це була лише перша спроба. Всі вони щиро вірили в цілющу силу святої води, а тому зовсім не боялися холоду. Тим паче, що для всіх присутніх організатори облаштували зручні підходи до ополонки, створили комфортні умови для переодягання в палатках та пригощали смачною юшкою, кашею і гарячим чаєм.